Знайомтесь, Tineco Floor One S5 Combo Plus. І так, це звучить як назва трансформера, бо він дійсно трансформує ваш будинок у блискуче чисту оселю. А ще маємо для вас приємний бонус. Розігруємо Tineco Floor One S5 Combo Plus серед наших підписників. Хочете такого ж помічника для дому? Дивіться до кінця, там розкажемо, як взяти участь. Це не просто пилосос, це супергерой в світі прибирання, який не носить плащ, але носить щітку ролик і HEPA-фільтр. Уявіть, що вам більше не потрібно спочатку пилососити, а потім мити підлогу. Tineco робить і те, й інше одночасно. Так, це як мультитаскінг, тільки для підлоги. Потужність 190 Вт, і цього вистачає, щоб добре тягнути пил і бруд. А рівень шуму 78 дБ. Не ідеальна тиша, але, скажімо так, ваш блендер точно не скромніший. Tineco як ідеальний співмешканець. Все розділяє: чисте до чистого, брудне до брудного. Один бак 0,5 літрів для чистої води, інший 0,45 літри для брудної. Ніякого хаосу, ніякого змішування, все по феншую. Цей малий підключається до смартфону, сам каже, коли закінчилась вода, і навіть розмовляє з вами. Так, у нього є голосовий асистент. До 20 хвилин автономної роботи. За цей час встигаєш пройтись по квартирі, як ревізор із чистотою. Заряджається за годинку, як пауза на хорошу каву. У комплекті не просто пилосос, а справжній набір інструментів для боротьби з пилом будь-де. Тут три насадки, і кожна має свою місію. Щітка ролик як міні-автомийка для вашої підлоги. Одночасно миє і всмоктує. Ідеально для кухні, коридору та й загалом усієї квартири. Щелева насадка добирається до пилу в таких місцях, куди рука рідко тягнеться. Це як несподіване прибирання там, де давно час. Щітка два в одному делікатна з меблями, рішуча з пилом. Ця щітка точно знає, коли діяти м'яко, а коли по-серйозному. І найприємніше, він сам себе миє. Серйозно, ви натискаєте одну кнопку, і Tineco сам очищує щітку та готується до наступного прибирання. Таке відчуття, ніби техніка вже сама знає, як зробити вам менше клопоту. А тепер обіцяний конкурс. Ми розіграємо Tineco Floor One S5 Combo Plus серед наших підписників. Так, саме він може поїхати до вас додому. Умови максимально прості. Підпишіться на канал Comfy, поставте вподобайку цьому відео і найголовніше, напишіть в коментарях відповідь на запитання. Якщо б Tineco Floor One S5 Combo Plus був би супергероєм, яку б суперсилу ви б йому дали для прибирання? Конкурс триватиме 10 днів з моменту виходу відео. Переможця оберемо за допомогою рандомайзера. Деталі і умови розіграшу в описі відео і на сайті Comfy. Тож коментуйте і, можливо, саме ви станете власником цього крутого девайса.